Всім доброго дня! Вітаю глядачів на каналі. Замовив батарею в Запоріжжі собі на електровелосипед. Це літій ферум полімер. Батареї начебто дуже довговічні, заявляють дві тисячі циклів. Адрес, де придбав, там кажу нижче. Батарея складається з шістнадцяти елементів по двадцять ампер. Банка кругла. Б М С J, J, B. От підписано. А. Значить, Б М С продвинута, тут включається вона. А. Є зв'язок по Bluetooth з телефоном. Я можу бачити напругу кожної банки. О, довго я в інтернеті вибирав. Ну, думаю, що мій вибір правильний. Там можна подивитися е, авторів цієї батареї, в них є відео викладені. Так що я передивився дуже багато інформації і зупинився на цьому акумуляторі. Це такий акумулятор. Зробив до нього таку шахту. А, на велосипед вона кріпиться в мене тут на амортизаторі і з-під низу надіваються амортизатори від радіостанції R сто тринадцять. Це взято з попередньої, під свинець були амортизатори. Шахта не підійшла від свинцю, тож я зварив по новому. Воно не важке, хоч ширина уголка два з половиною сантиметри, тіло, тіло його міліметрове <clears throat> цих уголків, так що вони не важкі, будуть розміщені на рамі велосипеда. В шахту будуть вклеєні листи пластика із таким амортизаційним спінений полістирол, чи що, матеріал такий. І оце ось верх-низ теж додаткові. Хоча там теж упаковано дуже гарно, теж там е, цей е, по наружі текстоліт, армована стрічка і, в общем, зроблено, акумулятори зроблені на совість. Так що я рекомендую о, цього продавця, і тим більше по ціні виходить <clears throat> саме дешевше в інтернеті, два роки гарантії дають, так що таке діло. Надіюся, все це буде добре. Ну і соберу, і потім далі побачимо.
Ну от, Li Fe P O чотири встановлені, такий бокс. Він получився не менший за бокс для свинцевих акумуляторів, навіть вищий по висоті порівняно з ним. І сюди майже на низ опустилося, педалі прийшлось перегинати, бо зачіпалися та й та. А, тут оце замок запалювання, запобіжник стоїть на світ і сигнал, ну, може якийсь ще споживач буде. І зарядний порт. Такий радіотехнічний роз'єм. Виписав з Китаю фару. Отаку. Я думаю, видно. А, і ручку газу новеньку, бо стояла отака. А, і тут із кнопкою сигналу. А, на цьому підігнав. Погано видно проти сонця. Е, підігнав, зелена лампочка при сорока восьми вольтах тухне для контролю. Ті, е, звичайно, світять, тому що у свинцю там дуже біль-, набагато більше ж розбіг до сорока чотирьох вольт. А тут мінімум сорок вісім, максимум п'ятдесят три. п'ять вольт всього. Оце таке получилась техніка. Попробував, рве хорошо, як на новому свинці. А може і краще, не можу сказати. Так що провисів велосипед років п'ять, мабуть, на гвоздку. І це я йому вдихнув нове життя. І буде він кататись далі. По максимуму пробігу не буду я провірити. Інша людина. А, так що, а хто бажає, я далі вкину відео, повторю там, виріжу тільки за акумулятор, там, за, за свинцевий, за, за обслуговування. Еволюцію, як, я, як він робився, цей велосипед, нагадаю. Хоча є там відео, я дам ссылку, як, як він робився. На цьому все. Бувайте здорові!
Пропоную вашій увазі свою конструкцію електровелосипеда і покажу його еволюцію в зворотному процесі в фотографіях. Зроблений він був дев'ять років назад і чотири роки возив мене по роботі по трьох селах кожен день, і по району ним мотався, і на рибалку, не було ні гори, ні низу. Ну, вже п'ять років на пенсії, експлуатується менше, але користуємося і дружина, і я. Хочу відмітити, що акумулятори ще не мінялись і детально про догляд за ними в кінці відео. По конструкції. Рама зварена з велосипедної, взятий перед, і задня частина з газкового мопеда.
Заднє колесо набране, обід з мопеда, спиці теж, тільки вкорочені зі сторони головок. На моторі отвори пересверлені, так як на ньому було під тридцять шість спиць, а обід мопеда має тридцять дві спиці. Тож прийшлось поморочитися. Установлений дисковий тормоз і кришка з нержавейки на виход кабелів з мотора, щоб не по-, не побити. Ну і первоначальна конструкція, ще не було мотора. Експлуатувався трошки, було досить зручно їздити і без мотора. Сидиш як, як на кріслі. І детальніше зараз зніму відео про те, як правильно експлуатувати акумулятори, щоб вони проходили довго і надійно.
І так, основою довгої служби акумуляторів є хороше і правильно настроєне зарядне. Ви бачите, в мене зарядне складається з чотирьох секцій. Кожна секція контролює свій акумулятор. Ось дивимося, другий акумулятор, вже лампочка погасла, червона зарядка, значить, акумулятор вже набрав свій заряд. Остальні три акумулятори ще добирають заряд. При цьому зарядний ток, у мене дванадцять амперні акумулятори, значить один і два ампера. І кінцевий ток заряду десята частина від, від зарядного току, тобто нуль цілих дванадцять сотих ампера. О, при цьому щоб, потрібно, щоб напруга досягла на кожній банці по чотирнадцять цілих дві десятих вольта. От ми дивимося, це четвертий акумулятор, третій акумулятор, другий акумулятор і перший акумулятор. Коли напруга досягне чотирнадцять цілих дві десятих вольта на кожному акумуляторі і зарядний ток впаде до десятої частини від зарядного току, зарядне виключиться повністю.